Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, що таке ем сі чотири конектор, а точніше розберемо на частинки та зберемо наново. Він має два основних компонента, але кожен компонент складається з п'яти частин.
I just wanna be.
Як бачите, конектор складається з таких деталей. Перше – це корпус конектора. Друге – контактний роз'єм. Третє – ущільнювач. Четверте – затискач-фіксатор. І п'яте – це ковпачок.
I just wanna
Усе це легко збирається у зворотньому порядку. Тепер беремо дві частини та з'єднуємо.
wanna be.
Воно має таку кріпильну частину, яка міцно тримається та легко знімається. Як самі побачили, все дуже легко. Цей товар ми постійно маємо в наявності, тож ви можете за потреби купувати його у нас на нашому сайті. Якщо це відео було для вас пізнавальне та корисне, то маю до вас прохання поставити вподобайку та по бажанню написати коментаря під цим відео. Люба активність, яку ви проявляєте, допомагає нам просуватися та надає мотивації робити нові відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!